Прогноз погоди в Україні на п'ятницю 25 серпня. Нарешті температура повітря по усій країні знизиться, а в певних областях навіть варто очікувати на короткочасні дощі. В цей день у українців буде дві радості – кінець робочого тижня і прохолодна погода. Зараз ми вам розкажемо більш детально про прогноз, але перед тим поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. Кінець робочого тижня нарешті порадує українців суттєвим зниженням температури. Так, в п'ятницю 25 серпня на півночі країни буде суха і сонячна погода з мінливою хмарністю. Температура повітря на Чернігівщині плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. А от на Сумщині буде дещо прохолодніше – від плюс 21 градусу до плюс 23 вдень і плюс 17, плюс 15 вночі. На півдні пекуче сонце і жодної хмаринки в небі. Температура вдень плюс 29, плюс 31, вночі плюс 22, плюс 20 градусів. У західних регіонах дощитиме у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській і Закарпатській областях. Решта заходу сухо і без опадів. Середня температура вдень плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 17, плюс 15. А в Закарпатті буде трохи тепліше – плюс 27, плюс 29 вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. На сході вдень плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. Сухо, без опадів і жодної хмаринки. У центрі країни, а також на Київщині і в самій столиці вдень мінлива хмарність, без опадів. Температура плюс 24, плюс 26 градусів. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. Вночі температура плюс 18, плюс 16 градусів. На цьому все. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах типу Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного як сталь здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Нехай з вами буде сила.